Понеділок, 1 грудня 1377 війни. російська армія продовжує атаки і обстріли України. На Дніпропетровщині пошкоджено інфраструктуру. В області відбувся форум національної ідентичності. День пам'яті апостола Андрія Первозванного відзначили за новоюліанським календарем. У Дніпрі є храм, зведений на честь цього святого апостола, який знаходиться на житловому масиві. Перемога про інші події у нашому випуску далі у студії Стас Коновалов. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Розпочинаємо випуски з ситуації в області. Вночі та вранці ворог вдарив безпілотниками по Тернівці Павлоградського району. Виникла пожежа, пошкоджена інфраструктура. До пізнього вечора обстрілював з артилерії та цілив ФПВ-дронами по Нікопольщині. Атакував Нікополь Червоногригорівську Покровську громади. Понівечена багатоповерхівка. Минулося без загиблих і постраждалих. Захисники неба знищили в області три безпілотники. Про це повідомили в повітряному командуванні. До новин з інших регіонів Продовж доби окупанти завдали 752 удари по 20 населених пунктах Запорізької області. Війська РФ застосовували авіацію, реактивні системи залпового вогню, артилерію та безпілотники різної модифікації. В результаті ворожої атаки надійшло 10 повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків. Мирні жителі на щастя не постраждали. Також окупанти атакували Миколаївщину, місто ударними БПЛА типу шахет. Внаслідок атаки було пошкоджено 9 вантажівок, два трактори, два легкових автомобілі, комбайн та вікна дачного будинку. Також виникла пожежа складських приміщень, яку оперативно ліквідували рятувальники. Постраждалих немає. Також окупанти атакували фпв дронами Очаківську громаду, завдали артилерійського удару по куцурубській громаді. Постраждалих немає. Двоє людей постраждали внаслідок атаки ворога на Чернігівщині. У Корюківському районі у результаті влучання по одному з об'єктів інфраструктури виникла пожежа. Внаслідок обстрілу поранення отримала місцева мешканка. Її госпіталізовано у Чернігівському районі у житловому секторі внаслідок двох влучань загорілися житловий будинок, господарська споруда та автомобіль. Травмована жінка була доставлена до медичного закладу. Про втрати ворога далі у випуску за минулу добу. Збройні сили України ліквідували ще 1060 окупантів та сотні одиниць техніки. Бойові втрати противника за час війни становлять особового складу понад 1 мільйон 173 тисячі осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад 86 тисяч одиниць. Крилатих ракет 4024. Офіційна хроніка подій: президент України Володимир Зеленський провів окремі телефонні розмови із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер фондерляєм і генеральним секретарем НАТО Марком Рюте. Глава держави подякував Урсулі фон Дер Лєєн за підтримку. Україна перебуває у повній координації з Єврокомісією. Лідери обговорили ситуацію в дипломатії та мають спільний погляд на ключові питання. Володимир Зеленський відзначив, що президентка Єврокомісії дуже уважно сприймає необхідність посилення стійкості України в умовах постійних російських ударів по українській інфраструктурі та енергетиці. Під час розмови з Марком Рюте президент обговорив порядок денний на найближчі дні, які будуть дуже важливими, та подякував за підтримку. Сторони тісно координують свої кроки. Глава держави наголосив, що в активності України та всіх партнерів надзвичайно ефективними будуть спільні заходи та спільні позиції. Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д1. на Дніпропетровщині. Вже вдруге відбувся всеукраїнський форум, присвячений національній ідентичності. Подія об'єднала представників уряду, обласної влади, місцевого самоврядування, громадських організацій, освітян, науковців, діячів, культури та мистецтв. Ініціативну молодь. Загалом півтори сотні учасників з різних регіонів офлайн і ще 300 онлайн. Відбулось одразу декілька панельних дискусій. Під час однієї презентували результати соціологічного дослідження у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. Також розповіли про здобутки першого етапу державної стратегії, говорили про досвід регіонів і громад. Українська ідентичність це насамперед наша мова, культура, історична пам'ять, гідність, самоповага. І цей набір цінностей формується саме в громадах. У неділю православні християни вшанували День пам'яті апостола Андрія Первозванного за новоюліанським календарем. У Дніпрі є храм, зведений на честь цього святого апостола, який знаходиться на житловому масиві. Перемога він з'явився завдяки родині Олександра Петровського, відомого мецената, президента Міжнародного благодійного фонду Солідарність на свято Андрія до храму прийшло багато вірян. З подробицями мій колега, журналіст Олексій Доніченко. Цей храм на честь Андрія Первозваного став справжньою окрасою набережної і житлового масиву Перемога на території храму зібралося багато містян і гостей нашого міста, і не тільки завдяки своїй величній будові. Тут панує атмосфера щирості, святості і глибокої духовності. Божественну молитву на честь дня пам'яті святого апостола Андрія Первозваного очолив секретар Дніпровської епархії Православної церкви України протоіерей Віталій Лопушанський. you Сьогодні ми з благословення керуючої Дніпровської єпархії Православної церкви України звершували Божественну літургію з нагоди престольного дня ще в малому храмі, в Капличці, де кожної неділі звершується богослужіння, кожного свято звершується богослужіння впродовж декілька років. Тут громада разом з настоятелем храму, отцем Михаїлом, збирається, звершує богослужіння, прославляє Господа. Але ми бачимо вже велич величного собору на честь святого. Апостола Андрія Первозванного, який вже побудований, зведений, але ще завершуються деякі будівельні роботи для того, щоб вже десь в скорому часі люди змогли вже в цьому величному соборі звершувати богослужіння православної церкви України. Безперечно, сьогодні це велично, тому що це перший храм тут на цьому ж житломасиві, спальному районі перемога Української церкви, православної церкви України. І і так десь символічно цей собор носить ім'я в честь святого апостола Андрія Первозваного, тому що саме цей святий апостол він є той, який першим тут на теренах нашої українське, на українській землі, проповідував спасіння, проповідував Христа. Ми сьогодні вдячні будівничим цього святого собору, в першу чергу, Олександру Володимировичу Петровського, з родиною, з друзями, родині Бовиним, людям, які долучаються до такої виклики. Великої святині, тому що постання такого храму тут, куди приходить багато людей, вже сьогодні, навіть в такому малому храмі ще, але сьогодні вже цей храм збирає багато людей, тому коли відкриються двері цього собору величного, то безперечно тут буде велика кількість людей, і це ще раз і ще раз така велике свідчення, велика свічка перед Богом в тому, що Українська церква розбудовується, українська церква постає, українська церква це церква свого України. Народу, дякуємо сьогодні воїнам, які дають можливість звершувати молитву, які дають можливість сьогодні будувати нові і нові храми. Тому що власне храми, власне, церкву, власне віру, мову, єдність, національність саме це захищає наші воїни сьогодні на фронті. Тому бажаю всім в першу чергу перемоги, справедливого миру. Ну і вітаючи всіх зі святом, бажаю завжди заступництва святого апостола Андрія Первозваного. Станьмо повідомлення. Розповіданнями і псалмами викликнікуємо. Ми святкуємо пам'ять апостола Андрія Первозваного, якому Господь благословив проповідувати по березі Босфору, дойти до берегів Дніпра, і він проходив по нашій святій землі до міста Києва. Де поставив хрест і благословив, що багато храмів повстане на нашій святій землі, в Києві, зокрема, і не тільки. І сьогодні ми святкуємо пам'ять цього великого апостола, і особливо молитва звучить за наших воїнів і, звичайно, за перемогу. І ми віримо, що апостол Андрій Перзваний допоможе нам у цьому, щоб ми, головне, не сумнівалися в тому, що Господь є з нами, і Господь благословляє нас, тому що за нами правда, і ми ніколи на нікого не нападали, але вимушені захищати сьогодні для того, щоб зберегти свою державність. Особливо подяка будівничому нашого собору, високоповажному Олександру Володимировичу Петровському, з родиною, з усіма друзями, всіх, хто долучається до цієї святині, тому що дійсно місце Богом благословенне, місце потрібне, і в сьогоднішній час багато українців віруючих людей приходять для того, щоб помолитись тут українською мовою. Своїй рідній святині ми віримо, що наша спільна молитва вона допоможе нам. Допоможе у всьому, як і в наших особистих переживаннях, так і в загальному, і ми в скорому часі будемо святкувати наше спільне велике свято, нашу перемогу. А цей собор в соборному районі на перемозі віримо, що він буде основою і. Прообразом нашої перемоги. Зібралось багато прихожан, які хотіли би вшанувати пам'ять святого Андрія Первозваного, за здоров'я своїх рідних, близьких насамперед, і також наших славних воїнів. Самого Андрія Первозваного, вся Українська православна церква почитає тому, що з'явившися в Україні, він сказав, що буде багато церков з'явлених. І тому в нас, в нашому славному місті Дніпро побудований такий величний собор, і ми маємо велику змогу молитовно до з'єднатися до цієї божої справи молитви, з'єднатися на цій божественній літургії. Андрій Первозванний для українців є особливим святим. Бо як свідчать згадки у давніх текстах, саме святий Андрій приніс християнську віру на терени сучасної України. Зі святом Андрія українці пов'язують багато традицій. Саме від Андрія розпочиналися в давнину вечорниці жартівливі обряди і навіть ворожіння. Також в цей день моляться за подружнє щастя. А ми, українці, перш за все за нашу перемогу. Бог і мир. Зараз тут я для того, щоб розділити свято, помолитись за наш народ, щоб ми вистояли, витримали. І тим самим перемогли попросити здоров'я усій своїй родині, сім'ї і сили і наснаги нашим воїнам. Ми переселенці, живемо з 2022 року тут, От, як наш На новодружку стали бомбити здорово, вже неможливо було терпіти і щоб дуже було страшно. Найбільше, звісно, ми всі люди, не тільки я, бажаємо миру. Щоб наші доблісні воїни вигнали тих фашистів, этих ворогів русских з нашої країни, миру, да. Ну, естественно, здоров'я діток, діткам, внукам, родственникам, ну, всім людям. Ж існує ряд народних прикмет, серед іншого на Андрія немає снігу, зима буде теплою. Холодна погода з морозом. Наступного року буде добрий врожай. Святий Андрій Первозваний залишається одним із найбільш шанованих апостолів, особливо в українському народі, який він благословив своєю присутністю. Олексій Даніченко, Віталій Шалдов. Новини Д1. В місті підгородне. Триває політична криза. На 26 листопада було призначене пленарне засідання чергової сесії міськради. З місця події розповідає мій колега, журналіст Михайло Назаров. Друге пленарне засідання 53-ї чергової сесії міськради підгороднього 8-го скликання знову не відбулося. Депутати на сесію не прийшли. Кворуму не було. У залі зареєструвалося лише 11 депутатів. Увесь депутатський корпус складається з 26 обранців. Тож розпочати сесію не було підстав. Нагадаємо, у жовтні засідання теж не відбулося через відсутність кворуму. Наша знімальна група намагалася запитати у міського голови підгороднього Андрія Гарба, який він вбачає вихід з політичної кризи. Але Андрій Іванович відмовився давати нам коментар. Я то. Де-де-де-один, да де. Де ви таке розказуєте, що не цікаво. будь сказав, розказав, не мушу. Докладніше про політичну кризу у підгородньому ми розповімо у аналітичній передачі за кулісами, черговий випуск якої дивіться на телеканалі Д один у вівторок. Михайло Назаров, Віталій Шалдов, Новини. Де один. Про спорт чоловіча збірна України здобула другу перемогу в кваліфікації чемпіонату світу 2027 з баскетболу. У ризі на Xiaomi арена пройшов поєдинок другого туру між збірними України та Данії. У підсумку синьо жовті здобули перемогу із рахунком 88-71. Додамо, що раніше Україна на виїзді обіграла Грузію, а Данія вдома поступилася Іспанії. Таким чином, наша команда очолює групу з двома перемогами. До другого раунду вийдуть три найкращі команди з чотирьох. І на останок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні понеділок, 1 грудня. В обласному центрі протягом усього дня хмарно. Температура повітря від 4 до 6 градусів із позначкою «плюс». Вітер східний до 3 метрів на секунду. У другій половині дня можливий дрібний дощ. У Кам'янському, Синельниковому, Павлограді та Самарі від 3 до 7 градусів вище нуля. Вдень йтиме дрібний дощ. У Кривому Розі та Жовтих Водах від 4 до 8 градусів тепла. Без опадів. У Нікополі від 7 до 8 градусів із посничкою плюс. Можливий дрібний дощ. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал Д1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче – Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується у студії. Працював Стас Коновалов. Срудопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!